Ракета «Нептун» – це гордість нашого військово-промислового комплексу. Саме вона у квітні 2022 року потопила флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Дальність до 300 км, бойова частина масою 150 кг, швидкість близько 900 км за годину. У цьому відео ми розберемо нову модифікацію ракети «Нептун» класу «Земля-земля», куди вона може дістати і які цілі уразити, чи може вона скласти конкуренцію німецькій ракеті «Taurus» і американській «ATACMS». Західні партнери неохоче відправляють силам оборони далекобійні ракети, тому Україні доводиться діяти самостійно. Найкращий варіант – це адаптація ракети «Нептун» для ударів по російському тилу. Протикорабельні ракети «Нептун» чудово підходять для ураження військових об'єктів росіян. Українські інженери змогли їх модернізувати і вже є приклад успішної атаки. Попередньо «Нептун» прилетів по комплексу С-400 на мисі Тарханкут у Криму 23 серпня. Державне конструкторське бюро «Луч» 1 вересня натякнуло на вдалий пуск української ракети. До цього на інноваційне озброєння натякали президент Зеленський та секретар РНБО Данилов. Удар на мисі Тарханкут на заході Криму довів, що Україна може використовувати «Нептун» для наземних атак, а російські військові об'єкти в тилових районах опинилися у зоні ризику. По суті, це була атака не за призначенням, на відміну від удару по Москві, той, що колись був флагманом Чорноморського флоту РФ. Куди ж тепер можна діставати новими модернізованими «Нептунами»? По-перше, увесь Кримський півострів тепер у зоні ураження ракетами. Будь-яка ціль доступна. По-друге, аеродроми Шайківка, де знаходяться стратегічні бомбардувальники Ту-22, носії ракет Х-22, Краснодар, Курськ, Ростов, Вороніж у зоні ураження новими ракетами. До Енгельса і Дягілєво «Нептуни» не дістануть, але для цього вже є нові українські дрони. Також можна дістати до аеродрома Приморсько-Ахтарськ, звідки росіяни запускають шахеди. Бо саме цей аеродром вже давно проситься на приліт або дрона, або ракети. Але все це поки теоретично, оскільки треба розуміти, що для ураження цілей потрібно ще обійти російське ПВО. Але і для цього робота ведеться. Скільки ракет «Нептун» є на озброєнні ЗСУ, невідомо, але навряд це буде великий арсенал. Такі боєприпаси складно масово виробляти у мирний час, а зараз російська армія, на жаль, доклала максимум зусиль для завдання удару по нашій військово-промисловій базі. Щодо порівняння «Нептунів» з ATACMS і Taurus, «Нептун» некоректно порівнювати з американськими ATACMS, оскільки останні є балістичними. Модернізований «Нептун» можна порівняти за характеристиками з німецькими ракетами Taurus, але знову ж таки гратися в порівняння поки не варто, оскільки треба перевірити це на практиці. Щоб переробити ПКР «Нептун» у крилату ракету для наземних цілей, потрібно задати систему обходу рельєфу місцевості. Ракеті потрібно бачити рельєф, набирати та зменшувати висоту. Потрібно додати й надійні системи навігації. Стандартна дальність ураження цілей ракетою «Нептун» близько 300 км. Збільшити дальність технічно можливо за рахунок додаткових паливних баків, але дальність польоту на 700 км вимагатиме значної конструктивної зміни ракети. У вдосконаленні «Нептуна» однозначно брали участь західні компоненти, але ракети виробництва країн ЄС та США все ж таки будуть кращими. Не варто забувати, що український ВПК, грубо кажучи, виріс із радянського. Наскільки наш «Нептун» пішов уперед та яка його цільова кваліфікація, поки що не ясно. В кінці серпня стало відомо, що Україна розробила систему наведення GPS, яка спрямовує ракету в заздалегідь визначене місце.
Інфрачервона головка самонаведення ракети шукає ціль та фіксує її, використовуючи попередньо завантажене зображення, а потім її атакує. Якщо ракета не може вразити ціль, вона припиняє атаку. Якщо нам дійсно вдалося розробити таку систему навігації для модифікації ракети, то Нептун було б важко заглушити засобами РЕБ. Підсумуємо. Переобладнаний Нептун має дальність близько 400 км та корисне навантаження близько 350 кг. З недоліків запуску дозвукової ракети можуть перешкоджати сучасні системи ПВО Росії, а також невелика кількість таких Нептунів, оскільки вироблено було всього кілька десятків. Отож працюємо і допомагаємо армії задля нашої перемоги, і слідкуємо, як Нептуни покажуть себе на полі бою.